Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Сьогодні п'ятниця. Я після двох робіт зайшла в магазин Lidl, зробила деяку покупочку невеличку на 14,74 мій чек. Значить, купила таблетки для посудомийної машини. Вони по акції 11, ні, 10,99 коштують, а взагалі-то майже 30 євро. Хороша ціна, тому взяла. Захотілося мені чіпсів по дорозі поїсти. Євро 0,8, здається. Так, значить, купила яйця за знижкою євро 99 і ось такі пластівці. Тут асорті, вівсяні, житні і пшеничні.
У попередньому відео вам трохи розказувала про сортування сміття в Європі, обіцяла показати сміттєві баки. От зараз ми прямо сюди направляємося. Говорили про слухняних громадян і неслухняних. Я, бачите, слухняна. Головне не переплутати. Значить, жовтого кольору баки – це у нас пластик. Так, пластик у мене ось це. Далі коричневі – це харчові відходи. Чорні баки змішані відходи. У мене їх немає. І останній мій пакетик – це папір. Сині баки. А оце зелене – це для скла. Значить, куди я зараз направляюся? Хочу поїхати на ринок. Мені сказали, що там є полуниця. Все ж таки планую посадити її на балконі. Землі трохи залишилося. Сподіваюся, що мені вистачить її. На ринку в Братиславі я була пару разів, але, якщо я не помиляюся, вас з собою ніколи не брала. Тому запрошую вас <laughs> сьогодні з'їздити зі мною, подивимося, що по чому і як взагалі виглядає ринок в Європі. Поки йду через парк на автобусну зупинку, хочу з вами поділитися радісною новиною. Значить так, у мене є двоє дітей. Ну, можливо, хтось не знає про це. Аня, їй нещодавно виповнилося 23 роки, і Нікіта. Йому теж у квітні, як і Ані, було 22. І мова піде про Нікіту. Нікіти була ціль, він хотів купити собі машину і здати на водійське посвідчення, щоб можна було б їздити на тій машині. Значить, він така, знаєте, дитина цілеспрямована, збирав гроші і нарешті купив собі машину. Знаєте, Нехай у вас не буде такої ідеальної картини, ідеальних моїх дітей. Я, звісно, пишаюся своїми дітьми, але вони не такі у мене няшки, <laughs> не ідеальні. І якщо ми говоримо про Нікіту, то коли він був у підлітковому віці, то був дуже неприємний період, про який, чесно кажучи, я не хочу згадувати. І якби не Господь, Божа мудрость і люди, яких нам послав Господь, то я б не знаю взагалі, чим закінчилася вся ця історія. Але добре, що вона закінчилася і кінець позитивний. Я хочу цим підтримати батьків, які мене зараз дивляться і які, можливо, проходять нелегкий час у вихованні дітей. Слухайте, ну не буває ідеальних батьків, не буває ідеальних дітей. Що я можу порадити? Моліться за своїх дітей, говоріть з ними, намагайтеся бути друзями для них, а не злими батьками. Я думаю, що Господь дасть вам вихід з будь-якої складної ситуації. І так, я зупинилася на тому, що Нікіта купив машину. До речі, трошки я вам її показувала, коли була нещодавно в Україні. От, і що? Машина стоїть, а їздить на неї не можна. Хоча він, гад такий, <laughs> пару разів їздив, хоча я його дуже просила: Нікіта, будь ласка. Ну, коротше, поїздив, поки його не зупинила поліція. Отримав штраф, невеликий, але, слава Богу, сказали, що наступного разу буде штраф вже 40 тисяч гривень, а не 3 тисячі гривень. Тому, знаєте, це його зупинило. Він поставив машину і просто <laughs> дивиться на неї. І треба ж було здати на водійське посвідчення. Він пішов в автошколу вже, напевно, більше року тому назад. Зараз така система, можливо, хтось не знає. Ти в автошколі вивчаєш теорію, потім здаєш екзамен в МРЕО Через комп'ютер, тести. І потім після того, як ти здав теорію, то ти можеш приступати до практики водіння. Потім, коли ти від'їздиш там, я не пам'ятаю, скільки годин треба, здаєш екзамен вже по практиці, показуєш всі свої знання, як ти вмієш керувати автомобілем. Тільки після цього ти отримуєш вже водійське посвідчення. Ну, коротше, Нікіта навчався в тій автошколі місяць десь приблизно так, мені здається, і потім пішов на екзамен теорії, і він його не склав. Після цього була ще одна попитка, ще одна, я вже не пам'ятаю скільки, але він вже все, здався, склав руки, сказав, я не можу, я не знаю. Ну, коротше, просрочилися всі терміни, бо там дається, ну, деякий період, да, на те, щоб складати екзамени, потім знову треба йти в автошколу. Він знову пішов в автошколу, вже іншу. Йому одразу сподобалася вчителька, як вона викладає матеріал, все зовсім по-іншому. І він не одного заняття по теорії не пропустив. І от 7 травня у нього був іспит. І я вам кажу, <laughs> ми всі, хто знав, що Нікіта йде на іспит, ми всі молилися про це. І от Нікіта мій не дзвонить. Це вже десь після обіду, думаю, ну все, точно, знову не здав. Коротше, я вже не знаю, як його підтримати, розумієте? І тут дзвонить мій Нікіта о 3-й годині десь, так було, да. І каже, мама, я здав екзамен за 3 хвилини, уявіть собі, 3 хвилини із 20 запитань він відповів на всі 20 і без єдиної помилки. Я вам кажу, він начебто народив, от розумієте? <laughs> Це іспит, Боже, щастя. Не було кордонів і у нього, і у нас. Ми всі радіємо за нього. Тепер попереду практика і потім ще іспит по практиці. Але я думаю, що то вже буде набагато легше.
Він каже: мама, я первый, кто из нашей семьи сдал экзамен без всяких денег, без всяких взяток. І, ну, звісно, ми пишаємося цим. От, що зараз в наш час, коли всі борються з корупцією, неможливо нікому нічого дати. Хоча, я скажу чесно, були такі попитки, шукали людей, які можуть нам в цьому допомогти, але ніхто за це не брався. От просто всі бояться. Тому дитина вивчила всі правила дорожнього руху і здала на відмінно екзамен. І так було приємно, у них там чат є в автошколі. І вчителька написала про те, що Нікіта такий молодець. Зараз я вам ставлю скріншот, ви можете самі прочитати. І ще, знаєте, такий феномен. Він прийшов зі всією групою здавати екзамен, а йому сказали в МРЕО, так як ти вже є в базі даних, бери талончик і чекай своєї черги. Вчителька, звісно, підходила, там говорила, ну чому так, він же прийшов з нами. Вони сказали, ні, у нас таке правило. І дитина 8 годин чекала своєї черги. Але молодець. Молодець, молодець. Так, я вже прийшла на зупинку, але мені треба перейти дорогу. Що ще хотіла сказати про Нікіту? Але забула. <laughs> Буває таке. Коротше, ось така у мене є радісна новина. Я на місці. Ось там травичку косять. А ось сам ринок Торговіско Мілетічова. На ринку якась інша атмосфера, не така, як в супермаркетах. І мені така атмосфера нагадує Україну. Все як у нас. Бабулечки, дідулечки продають квіти. Так, тут теж квіти.
Чорнобривці євро 50 тут коштують. Не пам'ятаю, скільки у тому будівельному магазині. Тільки що прочитала коментар. Танюша, глядачка моя, написала, щоб вона б засіяла все на балконі чорнобривцями. <laughs> Можливо, так і буде у наступному році. Але поки я хочу, щоб все, що є на моєму балконі, було максимально корисним. О, дивіться, тут навіть консервація продається. О, полуничка. 10 євро 1 кілограм полунички. Тут у нас що хочете, інструмент, годинники, миски, штучні квіти, там сумки, піончики, фіранки. Ось такий тут трамвайчик стоїть. Просто експонат, він нікуди не їде. Так, ідемо назад. Це ми тільки з вами пройшлися в одній частині ринку, зараз підемо в іншу. Помідорки 4,99 за кілограм. Ці дорожчі 5,99. Чері, перець, кавунчик апетитно виглядає. Горох. Цікаво, скільки він коштує? 6 євро. Тільки я не зрозуміла, скільки грамів. 50 грамів, здається, так. Так, тут у нас розсада. Поки полуниці я не бачу. Тут помідорки.
Редисочка за такий пучочок євро 50. Цибулька євро 50. Маргула. Абрикоса. Згадувала, згадувала. Згадала. Маргула словацькою мовою нашою абрикос. Тут теж розсада. О, бачу полуницю. 2 євро коштує. Помідорки є по 1 євро. По 2,50. Очі розбігаються. Стільки всього, клас. Ринок є ринок. Ого, які величезні помідори. Карфіол словацькою мовою, нашою цвітна капуста, коштує 3 євро. Одразу показую, що купила. Як ви бачите, Таню понесло. <laughs> Цим городом на балконі вирішила купити я полуницю все ж таки. Взяла 3 кущики, заплатила 6 євро за все. Один кущик 2 євро. І не втрималася. Купила помідори 2 кущики по 1 євро. Сказала продавчиня, що помідори вони балконного варіанту, високими не будуть, а полуничка будемо мати плоди аж до жовтня місяця.
Maximiliana Hela.
Ой, напевно, маловато землі. Так не хочеться ще купувати. Може, треба піти в парк та накопати, але нема поки чим. Ще не придбала все, що треба мені для цього сільського господарства <laughs> на балконі. Да, мені здається, що нормально. Що думаєте? Вистачить землі? Так, зараз ще посажу полуницю, потім, можливо, досиплю трошки.
У мене залишилося півмішка землі. І ось ці півмішка пішло на ось такий вазончик длиннесенький і оцей вазончик. Так. Ну, тепер полуничку посадимо. 3 штучки. Вириємо ямочки. Господь благослови все, що я посадила. Нехай буде плід, нехай нічого не пропаде. Нехай це буде смачно і корисно. Не знаю, як корисно. Мені здається, ну, коли воно все знаходиться в землі, а не в землі в такій маленькій кількості, яка не отримує всього необхідного. Хоча є різні там добавки, добрива. Але не знаю, я от звикла до того, що ніколи ми нічого не вдобрювали. Все як було, так і росло в землі. Будемо вивчати це питання, і буде нам щастя. Так, ну що, нормально. Можна було б, мені здається, навіть і 4 кущики полунички купити, да? Що думаєте? Чи нормально буде? Вона трохи розростеться. Трохи не по центру. Ні, не хочу більше. Достатньо і цього. А може, треба і більше. Оце я, знаєте, людина, яка дуже часто сумнівається. І це мені по життю заважає. Немає якоїсь впевненості. Вона є, але приходить не одразу і не завжди, а згодом. Але ну, все залежить, звісно, від ситуації. Тому Все, значить, зараз я це поставлю ближче до сонечка. Попрацювала, тепер можна і приготувати щось собі поїсти смачненького.